Друзі, всім миру і з наступаючим новим роком. Цей рік був дуже тяжкий для України. Ця війна, вона дуже виснажила і людей, і солдатів. Але дякувати нашим солдатам, волонтерам і всім людям ми змогли стримати цю навалу і відкинути їх як понадалі. В наступному році ж хочеться пожелати у всіх українців таке зараз бажання, в принципі, одне бажання, щоб вигнати цю московську орду із України і щоб війна ця закінчилася. І закінчилася перемогою України. І це бажання, дасть Бог, ісполниться у наступному році. Хотілося б побистріше. Всім здоров'я, терпіння, головне здоров'я нашим солдатам. Їм на передовій там дуже тяжко, дуже там холодно сидіть в тих в окопах, зимно, холодно, морозно. Ну, бажаємо їм здоров'я і терпіння. Помагаємо, люди помагають всі, чим можуть. Волонтерам велика подяка. Ну і всім людям. Війна всіх об'єднала. Ніщо так не об'єднує людей, як горе. І, ну, в нашому случаї це війна. Видно, що нація наша сильна і вольова. Тож бажаю всім здоров'я і всього самого найкращого, щоб наступний рік був для України переможним. Дуже святкового настрою нема такого, щоб святкувати сильно і з шиком. А так, помаленьку, то все одно приготувалися. Піцу зробили мої дівчатка. Тортик, правда, куплений. Рибки, сільотка під шубою і таке пиріжечки всякі. Із напоїв тільки сік, компот і все. Без алкоголю. І всіх закликаю людей, то поменше вживати алкоголь. І на Новий рік теж, на цей Новий рік не бажано вживати алкогольні напої. Так, добре, друзі, всім миру ще раз, всім всього самого найкращого. Дасть Бог, в следующем году наші бажання виконаються. Головне бажати всім, і мислі матеріалізуються. Так що в наступному році, дасть Бог, війна закінчиться і перемогою України. Так, все, тоді добре, на все добре. Підписуйтесь на канал, ставте класи. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.